Триває важка російсько-українська війна. Днями Головне управління розвідки України показало дуже цікаву операцію на так званому Кримському плацдармі. Чому це важливо і чому це важливо у світових масштабах? Перше, наші спеціальні структури набули дуже серйозної мілітарної суб'єктності. Отже, можемо констатувати, що є як професійність військовослужбовців у цій структурі, так і всі необхідні технологічні заходи для того, щоб здійснювати потенційні операції. Друге, розвіюється міф не тільки про другу армію світу, а й про найсильніші спеціальні структури Російської Федерації. Вони довший час вважали себе чи не найкращими у світі. Звичайно, певні історичні передумови для цього є, але зараз навіть ця система їхньої всемогутності серйозно ревізується. Наступний момент – це направду потенційний плацдарм для того, щоб поступово деокуповувати Крим і в сухопутній частині в тому числі. Якщо Російська Федерація не змогла побудувати такої системи оборони і охорони свого узбережжя, що невеликі диверсійні групи зуміли туди проникнути, виконати бойове завдання, не втратити жодного військовослужбовця і повернутися назад, то це означає, що в них направду для цього немає серйозного потенціалу. І є ще дуже серйозний цікавий момент – це застосування Су-35 у режимі атакуючого штурмовика, який застосував гармату ГШ-30. Що це означає? Якщо доходить до такого ближнього бою, то це означає, що ракетобомбове озброєння, яке може нести цей літак, не змогло упоратися із високошвидкісними катерами, котрі рухаються у правильному напрямку. А отже, розхвалені російські винищувачі, які вони вважають четвертого покоління плюс, і яким немає аналогів у світі, не такі уже і хороші. У світовому контексті українські спецслужби набули колосальної капіталізації і на так званому ринку спецслужб однозначно можуть уходити у найперші місця у планетарному вираженні. Вітаю наших спеціалістів особливих спецоперацій. Це направду колосальний крок уперед і дуже серйозна іміджева поразка нашого противника.